Так, 60 секунд про вічність. Наступне питання. Чи діти померлі без хрещення можуть піти до неба? Так, цікаве таке питання багатьох, правда? Даємо відповідь. Так! Незважаючи, що Ісус Христос не сказав нам докладно, які будуть їх доля, і незважаючи, що святе хрещення є конечним, щоб піти до неба. Однак можемо мати надію, що ті діти будуть в небі, оскільки, по-перше, Бог любить усіх дітей. Друге, то не є їх провина, що не були охрещені. По-третє, ніхто не відповідає за те, що не є його провиною. Вагомі аргументи? Гадаю, що так. Але це не значить, що можемо тепер здихнути і сказати, а то спокійно не треба хрестити дітей. Абсолютно ні, треба, бо тільки святе хрещення є звичайною дорогою до неба, яку показав нам Ісус Христос. Отже, ця дорога є певною і найбезпечнішою.